Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT, і в цьому відео дивимось крутезний тащунський бій на цьому легкому танку. Це легкий танк AMX 1357, це преміумний легкий танк 7 рівня французький, звісно. І він сьогодні буде показувати дійсно майстерну відігравку та епічна кінцівка буде мега тащунський бій. Так що відразу протискай вподобайку, підписуйся на канал та пиши будь-який коментар. Ми сьогодні будемо дивитися на мапі лінія Зігфріда. Оцей топовий тащунський бій, і за кермом сидить гравець з ніком Нагібач. Так, кидаю його до 6 рівнів, по дві артилерії в команді. І він зараз приїжджає на таку достатньо стандартна позиція для легких танків. У нас огляд, як бачимо, максимальний, і цікава тут гармата стоїть для тих людей, хто не знає, що це за танк. Можливо, навіть є і такі люди. Зараз будемо дивитися на наші снарядики. У нас тут специфічний барабан, дуже мало оці пульки забирають шкоди разової. Так, скільки у нас тут пульок? Давайте ми порахуємо. 2, 4, 2, 4. Так, не дає подивитися. 2, 4, 6, 8 штук у нас. Отакий магазин барабанний, 8 пульок у цьому магазині. І одна пулька забирає, скільки середня? 90 середньої шкоди, 195 мм пробиває броні, це, я так розумію, голдові підкаліберні снарядики. І ще у нас тут бувають снарядики, які це стандартні бронебійні снаряди, також 90 середньої та 143 мм пробиває броні. Я бачу, що тут немає у цього танка фугасиків. Так, цього танка у мене немає, як ви розумієте, бо тому що я сильно здивований. Зараз дивиться разом з вами те, що фугасиків цього танка немає, хоча це сьомий рівень, і його однокласника, прокачуваного легкого танка французького AMX 1375, якщо я не помиляюся, так, то в нього, якщо знову ж таки я не помиляюся, у нього фугасики там присутні, але у нього там барабан на 4 снарядики. Є, так, ну зараз от поки що стоїмо. Так, ви не судіть зараз по початку бою. Зараз це тільки розігрівчик. Якщо подивимося на мінімапу, нічого зовсім, як завжди, не передбачає жодної біди абсолютно. Зараз просто стоїмо і намагаємося нашим союзникам світити. Ну, щось там капає, ви бачите, от по А43 зараз прилетіло 148 асистика, у нас зараз уже 606 асистика, 80, ви бачите, от просто отакі малі рівні. І, ну, от такий асистик зараз у нас капає. На жаль, не кидає до 9 рівнів. Асистик був би набагато комфортніший, набагато більше, але і так може бути. Так, ну що, 2-2 рахунок, ми по хітпойнтам програємо на команду на 1К. І, як бачимо, на характері до цієї пори ще стоїть наш нагібач. Ну, нагібач. Ну, побачимо, чи буде сьогодні від нього нагиб топовий. Так, знаходимо Череотіра. Ну, вирішує все ж таки не стріляти, не палити свою зараз оцю позицію. Хоча противники підсвітили наш легкий танк на самому початку бою, і от він повалив деревця, я не пам'ятаю, чи він Підсвітився чи ні, але пам'ятаю, що давали блайндшотики, тому що він повалив деревце, і туди противники намагалися просовувати свої ворожі снарядики по нашому легкому танку. Так, забираю Череотіра, ми зараз ділимо асистик разом з нашим союзним тайпом 64-м, він зараз там закопався і намагається виживати. Ну, то це легкий танк 6 рівня, також преміум, не тільки китайський. І зараз вже треба починати щось робити, бо тому що зараз в місті, бачимо, команда противника пішла в активний раш і зараз просто перебувають нашу союзну команду. Це наш нагібач чудово розуміє. І зараз, я так розумію, зараз їде допомагати нашим союзникам в місті. Так, а що йому ще залишається? У нас голдові підкаліберні снарядики, він в топі в команді, а так, не дивлячись на те, що це легкий танк, але все одно він в топі. Так, зараз будемо вриватися чи що? Ні, все ж таки вирішую не їхати туди, бо тому що там залишився в місті тільки наш ВК 2801. Це також легкий танк, і, по-моєму, це 6 рівня легкий танк. Так, 6 рівня легкий танк з цією фугасницею. І їдемо сюди зараз допомагати нашому Т-3485. Зараз туди вже ворожий приїжджає Т-58, так, це 6 рівень, середній танк. І нікого не видно. Так, видно тут ВК 4503, так, і забираємо ми його, на жаль, з трьох пульок, бо тому що другу ми не пробиваємо. І що зараз чекаємо, вичікуємо, можливо, хтось підставиться, вирішує все ж таки не їхати туди. Я зараз кидаю барабанчик на новий, щоб перезавантажив зараз усі 8 пульок. І так, Т-58 там наверху, Т-3485 впав вниз. Він зараз намагається от якось відтягувати противників на себе, щоб зараз хтось, хоча б хтось, допомагав йому у відстрілі. Т-58 боїться падати, ворожий. Так, ну, смішний, отакий, от ви бачите, просто смішний отакий. Смішна завдана шкода зараз разова, ну, але... Боже, який поганий барабанчик. Три пульки відіслали ми зараз по чоперу, і жодного ми снарядика не пробили, навіть не дивлячись на те, що він стояв бортиком. Т-3485М нашого союзного забирають, і СП-1С зараз легкий танк сьомого рівня їде просто на нас. Ну і в нього достатньо багато, багато хітпонтів. 613 штук, і зараз треба його забирати, тому що він зараз буде вирізати нашу союзну артилерію. Так, беремо на автоприціл ще й з тараном, і треба забирати, так? Ну, він встиг нас один раз пробити, чи ні? Він жодного разу нас не пробив, мені так здається. Так, ну давайте ми подивимося точніше. Ні, він жодного разу нас не пробив. Ні, пробив. Бронебійним снарядом 249 хітпонтів він з нас зняв. І ми зараз пішли на перезаряджання. Зараз один противник заїжджає на захоплення нашої бази, а Т-7 противників зараз заїжджає, швидше за все буде забирати нашу М12. Так, помічає наш нагибач це. І зараз Джіро, боже, це премійний, боже, що я вже мелю, це ПТСАУ 6 рівня.
От, можливо, навіть, мабуть, я його перший раз в житті зараз бачу, цього Джіро. Так, я розумію, що це за гілка, але просто <laughs> я його ніколи не спіткав в бою. І тому трішечки замішкався з цією назвою. Так, ми залишалися одні проти шести танків, хто не помітив. І одного уже ми забрали. Залишається 5 чоловіків в команді противника в живих. І один хлопчина зараз байтить нас на нашу союзну базу. Тобто цим самим, що він зараз просто і захоплює. Нам зараз, по-любому, це 100% треба буде зараз збивати цю базу, АТ-7 ми так, виявили 202 хітпойнти. Так, я розумію, що три пульки нам треба пробити. Так, одно, ну і, на жаль, тільки одна заходить, 99 хітпойнтів ми з нього тільки забираємо, залишаємо йому 103 хітпойнти. Може пройде альфа з однієї пульки, можливо, ні, подивіться, 8 секунд залишається до кінця захоплення бази, 6, 5, 4, у нас перезаряджання доходить до кінця, 2, 1 секунда, на останній секунді ми виявляємо чопера та забираємо. 95. Так, а скільки ми очок? Я так розумію, що ми або 99 очок захоплення нашої союзної бази ми збивали, або навіть 100. Тому що там одна секунда залишалася до кінця захоплення нашої союзної бази, і знову ж таки хтось з противників знову стоїть і бере вперто просто оцю нашу базу, і знову треба буде збивати. Але цього разу, як бачимо, наш Нагібач об'їжджає вже з іншої сторони. А хто ж би це так міг стояти? Або АТ-7, або Т-58. Так, двоє противників вже на захопленні бази. Ну, по-любому, зараз 100% треба когось забирати, треба збивати базу. 13, 12, так, знаходимо АТ-7 і зводимося на вірочку і не пробиваємо. Так, але другим контрольним і що в башенку? Так, два хітпойнти добрали. Ну, мінус зробили. Цим самим поклали собі в копілку вже п'ятий фраг. І хтось знову ж таки стоїть на захопленні нашої бази. Ну, це Type 58, бо тому що він останній раз тут світився. І просто на характері в'їжджаємо вниз, отримуємо від нього пульку і майже навіть і не зупинявся, просто такі вертушки давав, бо тому що чудово розуміє, що два ПТ-САУ, точніше два САУ, перепрошую, знаходяться ще в живих. Вони відразу два чемоданчика скинулися по нас, і на щастя для нашого нагібача він виживає, бо тому що ніхто так безпосередньо не влучив у нас в броню, бо тому що швидше за все навіть могли і забрати, бо тому що тільки 283 хітпойнти присутні у нашого Амікса 1357, і їдемо шукати злющу артилерію. Це 51 та Су-8. Так, їдемо, їдемо. Так. Через зеленку я так бачу, що вирішив все ж таки проїхати. Жодного разу ще не підсвічувалося за весь бій жодна з артилерій. І, ну, їдемо в потенційне місце, де вона може бути. Так, це 51. Ми знаходимо. Чомусь він в відкритій місцевості їде. Ну, на місці артилерії я поїхав в місто і засів, наприклад, в якомусь місці і просто вичікував, або біля бази, тому що там більше шансів вижити, В порівнянні до того, що у нас легкий танк, маскування, огляд, все таке, ви розумієте, а в артилерії нічого немає, окрім разової оцієї шкоди з оглушенням екіпажу. Від'їжджає на безпечну відстань наш нагібач. І зараз, ну от, снарядики просто наші падають, рикошетять. Боже, що це? От просто невезучий отакий бій. Так, останній снарядик також зайшов, чи ми його тільки пробили та влучили. Так, і швидше за все ми його влучили. Так, і на вірочку зводимося та добираємо. Так, що, подивіться, саме цікаве вже дійшло майже до розв'язки. Подивіться, 4 у нас тільки підкаліберних снарядика у нас залишається. Нагадую вам, 90 середньої шкоди за одну пульку, за саме стільки забираю один наш снарядик, і що тільки половина барабанчика. Так, от рівно половина у нас тільки снарядиків в нашій касеті, і зараз саме головне реалізувати їх якомога краще, бо тому що навіть ми можемо і не забрати ворожого Су-8. Ну, він 100% фуловий, тобто 300 у нього хітпонтів, принаймні так показує мод. Ну і можна, я так розумію, йому вірити, бо тому що Су-8, знову ж таки, він жодного разу за весь бій не світився. 7 фрагів на рахунку нашого нагібача, і їдемо знову ж таки в потенційне місце, де може засісти ворожий Су-8. Ну, швидше за все, він десь біля бази знаходиться, а де йому ще? Що йому ще робити, куди йому ще їхати? От, ну так, це 51 ворожий, він поїхав просто по зеленці. Можливо, він думав, що наш легкий танк поїде просто по 9-й нульовій лінії. От, якщо подивитися на мінімапу, знову ж таки, по правій частині. Але все ж таки вирішив наш 1357 поїхати через зеленку, і це окупилося. Так, виїжджаємо звідси, чудово розуміє наш нагібач, що він шотний. Су-8 залишається тільки влучити нам в броню, і все буде скінчено. Це 100%. Не дивлячись на те, що це артилерія 6 рівня, от я пам'ятаю, грав на 8 рівні, на Бурасику, от прислав мені хлопчина на 500 одиниць на Бурасику. Це артилерія 6 рівня. Я думаю, закинуло мене в нопку. Бурасик 8 рівня, так закинуло до 6-го. І артилерія просто чемоданчик мені прислала на 500 хітпонтів. Ну от просто яке розчарування в мене було. Я чудово розумію, що цей артилерист, боже, в мене вже язик заплітається, перепрошую за це. Так, він зараз просто може званшотити, хлопнути нашого AMX 1357. Ну, от бачимо, от акуратненько він намагається прочікувати на нашій стороні зараз просто маскування та огляд. Знову ж таки, ну але ефект зненацькості от зараз присутній на стороні артилерії, бо тому що ми не можемо знати, де він знаходиться, і подивіться, як грамотно зараз вирішує зупинитися. Він не стає в кущі, чудово розуміє, що зараз ворожий артилерист може просто прислати свій снарядик точно в ціль. От мається на увазі в кущі.
Він стоїть так трішечки за кущами, і просто нам нічого не залишається, як байтити оцього хлопчину на Су-8, і, можливо, будемо надіятися, що він просто поїде збивати базу. Так, ну чекаємо, вже 30 очок ми захопили бази противника. Так, і подивіться, проїжджає на характері Су-8. Виїжджаємо його, знаходимо. Так, зводимося на вірочку і... Рикошет, ви подивіться, рикошет і останній снарядик Су-8 кидає. Просто в нас не влучив, зняв з нас 63 хітпойнти і тараном добираємо ми оцього Су-8. Майстра здобуває наш Нагібач Альфач. Повний нікнейм нашого автореплею Нагібач Альфач. Чудовий нікнейм. По епічних медалях пройдемося. Це медаль Паскучі, саме головне Колобанова, 1 проти 6 залишався. Знову ж таки нагадую, медаль Редлі Уолтерса, захисник, основний калібр та воїн. І настріляв він 3241 шкоду по команді противника, 8 танків він знищив та 1772 чистого досвіду він здобув із преміум аккаунтом. Так, це хлопчина грає на преміум танку ще й з преміум аккаунтом, але всі снарядики були голдові під калібри, і все одно він пішов в мінус на 122 майже тисячі срібла в мінус. Бій тривав 13 хвилин 12 секунд, як завжди. Всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!